Приветствую вас на моем канале. Прошло пару тижнів после последних каких-то полевых работ. У нас э, пройшов хороший дощ, і всякі э, слячки, я не знаю, сейчас ось туман. Я хочу, конечно, передискувати вот этот э, участок. Тут вісімнадцять гектар, ось бачу, йду, тут сильно не провалюється. У мене тут дисковано не глибоко. Ну, промочило хорошо. Не знаю. Сейчас воно, конечно, йшло хорошо. А то лопатка даже на пів лопатки не заходила. Сейчас он на лопатку. Е, Ну, дуже б хотілося мені ще раз накрити цей участок. Е, ну, даже не знаю, це вже получиться чи не получиться. Це в мене в прошлому году така ситуація була, що думаю, додискую і не дискував. Не додискував, диски залипали. Ну, зараз, мені кажеться, теж буде залипати. На, на лопатку набирається. Буде залипати. Хрен я знаю, що робити. Ну, сейчас туман капитальный. Сейчас семь часов утра. Подивимося, может быть, після обіда і приїду. Машини, в принципі, по дорозі я приїхав без особих проблем. До підошви, бач, не дуже налипав. Посмотрим. Так, ось за- заїхав на поле кума, а тільки почала вилазити пшеничка. Десь місяць назад він її сіяв. Е, Для сравнения, зараз вам покажу, я там по роботі був в Полтавській області, яка должна бути пшениця. Я ж спеціально став поближче зайти глянуть. Е, Це Полтавська область. Бачимо, що практично, ну як не по нулю, ну легко передіскували, посіяли. Пшеничка вже хороша, розвивається дуже хорошо. Зараз спробуємо вирвати, щоб понять, на якій глибині. Корінь довольно глибокий, тобто сіяли її давно. Корнева система, в принципі, розвивається хорошо. Оце пшеничка така, як должна бути. Бо у нас тут, бачиш, із крайності в крайність. Дощів не було, всі сіяли в суху землю, а там в Полтавській області з дощами проблем не було. Все чітко, ну ти бачиш, прикинь, яка там пшениця така, як, як положено. <laughs> Ну, думаю, щось і в нас буде, звісно ж, не такий врожай, як там. Це ось поле, кстати, кум рядом со мною через, через посадку. Дракон стоїть, жде. Я тоді як дискував два і вісім гектар, поставив, грузах то бачив. Диски треба зашприцювати, подивитися всі жидкості, е, заправити. Е, Для дракона купив обновку, отака от люстра. Потому що зараз темніє ж рано, не знаю, як вона буде світити. Ну, туди на кришу її присобачу, думаю, буде нормально. Темніє рано, хочеш робити подовше. Хоча воно, звісно, зараз сьогодні, мабуть, не вийде дискувати, а там хто його зна. Зараз туман, ну може сонце вийде, трошки протряхне, може й поїду пробувати. Люстру или світову балку, як хочете називайте, установив. Я її прям так на кришу установив. А тут же ж в мене в тракторі, скажімо так, електроподготовка була. Ось ось включатель. Зараз включимо масло.
І включатель модний, он з підсвіткою видно. Зараз подивимося, як вона світить. Днем то понятно, непонятно, як вона світить. Ну, так, можна даже нижче, а може, так і оставлю. Ну, думаю, вже трошки світа буде більше, поле видніше. Сейчас занимаюсь обслуживанием дисків. Убираю ці цепки, потому что сейчас земля м'яка, каток по-любому надо. Э, Ставлю винти. Винти сразу промазую. Я собі купив, кстати, таку масленку класну така. Чук-чук-чук нажимаєш, воно. Ну, ось ось здесь. Чук, все воно лється. Короче, класна масленка. Якщо смазуєте різьби, то купляйте. Сейчас піднімаю на всю, на саме максимум, скільки можуть підняти винти. І поміряємо, допустим, тут от землі заглублення. Хай там чуть-чуть края, правда, сейчас землі, ну нічого страшного, ну хоч приблизно будемо розуміти, на який максимум може підняти каток. А, каток підняв на максимумі на винтах. Зараз ми бачимо, що він від землі вісімнадцять сантиметрів. Тобто, ну хай диски чуть там загрузли, ну в принципі, думаю, вісімнадцять сантиметрів, якщо отак от тягнутиме, я надіюсь, е, що потягне. Ну один і вісім по-любому потягне. Ну, ми будемо експериментувати, поставимо ті два диска, може два десять потягне на такій глибині. Но у мене є е, сомнення, що його почне ставити боком. Потому що ж неправильно буде ось со сміщенням. Ну, попробуємо. Попробуємо, що з цього вийде. Диски перемазав. Сейчас глянемо уровень масла. Уровень масла в номіналі. Солярка в тракторі ще є. Сейчас далеко їхати не будемо. Попробую на вгороді. Чуть-чуть ще палку тут не, не добрали. Ну, попробую, чи буде вообще йти, залазить диски. Залипатиме каток, не залипатиме. Є смисл їхати в поле чи не так, хоча б, хоча б разок. Так, попробував. Е, За два тижні акумулятор підсів, еле круте, плюс воно зараз похолодало. Зараз будемо пробувати заводити пускозарядним. Включаємо масу. Завівся, з пускозарядним завівся без проблем. Тепер сразу його відключаємо. Зараз трошки трактор поторохтить. Холодно, вже, конечно, прохладно. Трактор, а ну сейчас, може, як акумулятор включений, люстра лучше світа. Та ні, наче так само. Та ні, мені кажеться, добавив вона світа трошки. Мокрувато, бач, трактор прогрібає. Це ж на вгороді тут цілина. Ну а робить, в принципі, хорошо.
Бач, прогрібає. Так що в поле нема смысла їхати. Ну, в поле, короче, смысла їхати нема. Надо ждать, щоб протряхло. Я так туди-назад попробував. Тут я сразу роблю такий карман, тому що мені заїжджати тут невдобно, тут нехрен сіять. Отак от буде тепер в мене тут поле. Е, до самого кінця залазе. Видно, що каток уже дотрагується. Каток, мабуть, буде забиватися. І промочило, в принципі, добре. Глибина, оце хороша глибина обработки. Просто глянь. Видно, наскільки глибоко залазить. Ось ось. Оце так, як я хочу. Я думаю, що трошечки підтряхне, щоб легше було. І, в принципі, можна буде їхати в бой. Так, ітимуть диски хорошо, я вже бачу, розмочило. Ну, раз сьогодні нема можливості подіскувати, я зроблю Т О, наприклад, цьому диску. Бач, він в мене чогось туго крутиться. Мені хлопці писали, треба розібрати, е, перемити, ну, в общем, треба подивитися, бо це не є хорошо. Я же иногда работаю на всю катушку, но имеется в виду з усіма дисками. Поэтому должно быть все чудово. Короче, сняв гайку, ти поняв? Видно, таки сильно була зажата. От, пустили, все, диск крутиться тепер легко, трошки був пережатий. Поэтому не бачу смысла розбирати. Внутрі видно, що нема там ні пиляки, нічого, пильничок, все чітке, поэтому собираю, прошприцую та і все. Сьогодні сонячний такий класний денек. Сейчас решив проскочу на Попову Ру, подивлюся, там я край поля розробляв, бо в мене там по факту должно бути шість. Е, ну, должно бути шість, а по факту є п'ять і шість, то есть сорок сотих там я питався розробити. Зараз гляну, якщо там трохи підсохло, може, поїду там, е, вторий слід продискую. Оце имеется, оцей кусочок. Даже і не знаю. Вроде, вроде може даже йтиме, може і забиватиме, хрен його зна, може приїхати попробувати. Потому що отут терник був, я його вирвав, а це ж цей кусок. Думаю, треба підрівняти своє поле. Даже і не знаю. Пробувати чи не пробувати, чи їхати сюди. Сейчас решу. Бо тут треба ще хоча б один слід перед зимою пройти, а потім хер його зна. Буду тут сіяти чи не буду. Короче, уже понятно, що сюди їхати нехрен, прикинь. Ось ось решив розвернутися і засів. Оце отакі солонці. Ну, зараз попробую в розкачку виїхати. Так що оце, оце вже й показало. Глянь, тут вроде бур'ян-бур'ян, ну мокре. Обалдеть. <laughs> Оце да. Так, надо пробовать выезжать.
Короче, надо купляти якийсь повноприводний внедорожник. Засів глухо. Зараз буду думати, кому дзвонити, щоб хто, хто приїхав мене витягувати, ёлки-палки. Це ж треба було на рівному місці. Я сюди по, по полю приїхав нормально, навіть не думав, гля, вроді травичка, оце, оце такі солонці. Ну та зараз щось рішу. Та, в общем, вже точно понятно, що ближайший тиждень сюди їхати, питатися, <laughs> дискувати смысла нема, тому що я ж кажу, на рівному місці хлоп і застряв. Ну, позвонив товариш, у нас тут є на этот, на ниві, в нього нива. Зараз приїде, мене смикне тут, мене б назад чуть дьорнуть, і я, возможно, поїду. Оце за те, що я казав, солонці, чого я питався хоч і по сухому як-небудь перешкрябати це поле, бо воно таке непредсказуєме. Сухо-сухо, тільки грязь, все, і, ну, в общем, така земля. Ну, а тут, якщо удасться, перешкрябаю, ще не удасться, значить, значить не удасться. Ждем, <laughs> ждем ниву. <laughs> У мене, короче, без приключень сьогодні не обошлось. Ти бач, як швиденько, дивлюсь, уже валік летить на ниві. Я тут соорудив таку <laughs> конструкцію селфі-палку, естественно, ж надо заснять процес, процес, як нива витягне мого дракона. <laughs> Я думаю, валік їде, улибається. Він мене раз витягував, колись у мене був Л двісті, він на тракторі приїжджав, мене витягував. Все, поїхали. Попробуємо. Нехуй делать. Ну, нива рулит, а ну чуть-чуть назад. Ну ти далеко не то, зараз уже ж виїдемо туди. Хорошо, хоч я не трактором поїхав трубою. В общем, як не крути, нива сила. Смикнула мене як этот, як, я не знаю, як банний лист від жопи витягнула. А тут, бач, колія, це за три секунди. Жухи провалився. Ну, Валіка просив, щоб далеко не уїжджав. Зараз я виїду на те поле, ну, на дорогу, тоді, тоді розпрощаємося. Так, ну ось по сусідському полю їду, тут ще не, не дисковано, нічого не роблено, так що я думаю, нічого страшного. Тут теж ж солонці таке саме, як у мене. Короче, дракон, дракон підвів за цим разом. Точніше, не дракон, а моя ласточка. Хочеться мені, конечно, в внедорожник. У Валіка даже лиса резина, він виїхав, заїхав, витягнув мене без проблем. Я там, може, хто дивиться мій другий канал, хотів Suzuki Vitara купити, ну, не захотів. Даже ось буквально тиждень назад йому дзвонив, кажу, давай куплю.
По- Ну, хочу восстановить, поїздити, він каже, та ні, рішив восстанавливать його. Ну, тем не менее, все равно приключения, все, що не происходит к лучшему. Вон, бач, трошки покатались, повисили е, уровень адреналіна в крові. В принципі, така погода. Ух ти, яка тут яма. Оп, аккуратненько. Очень хорошо. Поля в основному у нас обработані. Це дуже хорошо, всі вспіли. Ну, а мені хочеться все одно, щоб в другий слід. Не знаю, буде з того толк чи не буде, надо це робити чи не надо. Короче, не вспів приїхати додому, тут уже кум жде. Ні хрена без мене зробити не може, навіть сідло сам установити не може. Вічно йому щось варю, роблю.
Ну так, далі треба відкрутити гайки.
Що далі? Гайки.
Так, попробуй.
Ну, надо специально обученного человека шукати. Короче, кум упорно не хоче работать на вісімдесят дев'ятому. Самый любимый його трактор — це U M Z. Непонятно, зачем він продав того. Е, сідушка штатна йому не понравилась. Якусь оце ж ми йому хімічим. Так що це самый, с- самый лучший э, дракон это U M Z. Да, Серега? М Т З все. Выставляем на продажу М Т З твій. Ти, ти, ти ж ним все равно не работаешь. Груза такі класні добавились. Оце, оце дракон. Так, ось спеціально обучена людина скоро вже убере повністю все сешничіння. Город теж можна буде передіскувати. Ну, сьогодні мокро. Довольно таки е, непродуктивний денек получився. Хочеться вже поїхати поработать, по второму сліду передіскувати. Но е, погода не дозволяє. Будемо надіятися, що е, успію я передіскувати, бо вже, вже дракон застоявся. Ну, все в порядку, завівся. Хоч і з пускозарядного, но тем не менее, у мене акумулятор слабенький. Дасть Бог, то купимо новий акумулятор. Е, дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайк і підписуватися. До нових встреч. Пока-пока.